Покажу вам трохи безладу на басейні. Значить, дивіться, у нас вже тут готові ворота. Ідемо по кроковим доріжкам. Вони вимиються, потім покажу вам саму фактуру. Сіється трава повним ходом, жито, пшениця, да? Всяка пашниця. Оце теж буде оздоблення, але то потім. А отак вже трошки заслана травичка, бачите? Все швиденько. Так. Зона басейну. Тротуарна плиточка. Теж, значить, рулонний газон. Отак от воно приїжджає, все, бачите. І отака краса. Пролити водичкою, підстригти, і все буде файно. Пофарбований фасадик. Отака зона. За тиждень має бути відкриття. Що скажете, встигнуть, не встигнуть?